Вітаю і ласкаво прошу на канал видавництва GAMES7DAYS. Мене звати Макс, і сьогодні у нас огляд на неймовірну та фантастичну настільну гру «Край Андромеди». Рекомендую додивитись це відео до кінця, бо окрім якісної гри, я вам в кінці також покажу розкішні делюкс компоненти до неї. Тож поїхали! Почнемо з того, що перед вами стратегічна гра від 2 до 4 гравців, кожен з яких очолить одну з 12 асиметричних фракцій, які прагнуть побудувати нову цивілізацію на краю галактики Андромеда. Під вашим керівництвом на початку буде лише одна космічна станція, кілька кораблів і купка ресурсів, але згодом ви зможете займати супутники, отримувати модулі станції та розбудовувати планети. Ну і звісно, вам потрібно буде битись з суперниками та змагатись з ними у індустрії, науці та інших напрямках. І це все для того, щоб на кінець партії набрати якомога більше переможних очок та досягти одноосібного панування. Отже, панове, починаємо ми з приготування до гри. Для початку розташуйте ігрове поле в центрі столу. Також поруч з ігровим полем викладаємо планшет звалища і поле подій та розташовуємо маркер подій у відповідне місце, залежно від кількості гравців, а також обрану колоду карт подій. Для першої партії рекомендується взяти колоду Галактичний світанок. Далі ми маємо відокремити 15 плиток регіонів з типом планета та випадковим чином взяти собі кілька, залежно від кількості гравців, а решту скласти до лілиць внизу ігрового поля в один стос. Наприклад, на двох гравців це 4 плитки, і ми маємо замішати ці планети з усіма плитками регіонів з альянсом. Тепер це наш початковий стосик плиток, якими ми починаємо заповнювати ігрове поле, починаючи з лівого верхнього кута і продовжуючи зліва направо, згори донизу. Наступним кроком ми перемішуємо 6 мандрівних супутників та розміщуємо їх горілиць у кожній туманності. Окремо перемішуємо кожен з 5 кольорів жетонів супутників планет та розміщуємо стосами по 3 супутника на кожну планету відповідно до кольору горілиць. А решта супутників такими ж стосами зберігаються до лілиць поруч з ігровим полем. Переходимо до рейдерів. Це наші вороги, і вони є різних класів. І нам потрібно брати по одному класу кожного рейдера для участі у поточній партії. Ви вставляєте їх жетони у спеціальні підставки і разом з їхніми картками розміщуєте поруч з ігровим полем. До того ж, вам потрібно кинути 2 кубики та розмістити по одному рейдеру С-класу у кожну туманність з відповідним значенням. Далі ми маємо визначити тривалість партії. Можна обрати коротку, середню чи довгу, розмістивши спеціальний маркер на треку переможних очок. Можна обрати 50, 60 або ж 70 переможних очок. Далі ми переходимо до модулів, які тут представлені 4 колодами карт, які ми розміщуємо у спеціальні зони на ігровому полі до лілиць. Після чого ми маємо відкрити по 3 модулі з кожної колоди і заповнити ділянки у стовпчиках під ними. Далі ми маємо у спеціальні місця на треках науки, відкриттів та планування розмістити певну кількість відповідних жетонів. А після чого утворити загальний запас із перетасованої колоди тактики, фішок аванпостів з відповідними картками, а також ресурсів та маркерів пошкоджень.
Це була загальна підготовка, і тепер ми переходимо до індивідуальної підготовки гравців. Кожен учасник отримує один планшет станції та пам'ятку. Потім 6 транспортних кораблів, 3 з яких потрібно розмістити у зону пускових відсіків, а решту покласти поруч з планшетом. Далі ми перетасовуємо карти фракцій і роздаємо кожному гравцю по 3. Ви маєте обрати одну, за яку будете грати, а решту повертаєте до коробки. На цих картах, окрім особливих вмінь вашої фракції, які ви будете використовувати по ходу партії, також зображені стартові ресурси, які ви одразу ж отримуєте та розміщуєте у відповідній секції на своїх станціях. Потім кожен гравець отримує плитки поліпшень своїх кораблів. Одну унікальну, що відповідає обраній фракції, і ще по одній унікальній плитці для кожного з 4 стандартних кораблів. Ці плитки ви розміщуєте поруч зі своєю станцією, і, звісно, у кожного гравця вони різні. Далі кожен учасник має розмістити маркери свого кольору на нижні ділянки кожного з 5 треків прогресу. А потім порухатись вперед на одну ділянку на тих треках, що зазначені на картках ваших фракцій. Після чого кожен гравець розташовує по одному своєму лідеру на кожній базі, ще по два у випадковій туманності, які визначаються кидком кубика, і останнього лідера розміщуємо у себе на планшеті у відсіку лідерів. Далі ми обираємо першого гравця, розігруючи битву, і одразу ж поверхнево познайомимось, як тут вона відбувається. Всі гравці мають кинути всі 6 своїх кубів, і гравець з найвищим кубиком стає першим гравцем. У разі нічиї порівнюється наступний найвищий кубик, і так допоки не буде визначено переможця. Перший гравець розміщує свій маркер переможних очок на відповідний трек на нульову позначку. Далі наступний гравець за годинниковою стрілкою розміщує свій маркер на наступну вільну поділку і так далі. На цьому, панове, підготовка до партії завершена, і ми готові грати. Отже, вся партія у Край Андромеди проходить послідовними ходами гравців. Тут не буде ніяких раундів. Ви просто ходите по колу, допоки хтось із учасників на треку переможних очок не досягне маркера кінця, після чого активується завершення гри, і ви приступаєте до фінального підрахунку переможних балів. Оскільки це комплексна стратегічна гра, то всіх нюансів геймплею і що тут робить кожна картка, я вам, звісно, розповідати не буду. Але нехай ця комплексність та велика купа компонентів вас не лякають, бо гра цілком логічна та зрозуміла, хоч і з дрібкою нюансів, а весь ваш хід зводиться до одного простого вибору. У свій хід ви маєте обрати, чи запустити один зі своїх кораблів в один з доступних регіонів, або ж повернути всі свої кораблі назад до себе на станцію. І це, на перший погляд, просте рішення ви будете робити кожен свій хід. Для початку поглянемо на ігрове поле. Зверху у нас знаходяться треки прогресу. Кожен з цих треків позначений певною інфографікою та кольором, і по ходу партії завдяки вашим діям ви будете просуватись по цим трекам та отримувати різноманітні бонуси, як миттєві, так і ті, що допоможуть під час фінального підрахунку очок. Нижче ми бачимо регіони галактики, яких по ходу партії буде ставати більше. І саме на цих регіонах зав'язана перша із ваших двох можливих дій. Якщо ви обираєте запускати корабель і у жодному з регіонів ще немає ваших кораблів, то ви можете обрати будь-який вільний регіон.
Ви викладаєте його на обраний тайл та отримуєте те, що він може вам дати. Важливо зазначити, що у регіони з туманністю, це ось верхня лінія, ви можете запускати кораблі, лише які мають властивість гіпердвигун. І дуже важлива річ, що кожен наступний вами запущений корабель має бути розміщений в межах доступності з раніше запущеними вами кораблями. Тобто вже на цьому етапі вам потрібно планувати свою, так би мовити, мережу з кораблів, щоб своїм флотом охопити ті регіони, які вам потрібні. При цьому потрібно врахувати вразливість вашого флоту як від рейдерів, так і від суперників. Повернемось трішки до регіонів, і тут їх є всього три типи. Наприклад, планети, на яких є жетони супутників, які ви можете забирати, щоб отримувати ресурси. Ці жетони супутників є дуже важливим і досить обмеженим ресурсом, оскільки щойно гравці розберуть собі супутники з планети, то вони вже туди не поповняться. Ці жетони можна накопичувати на своєму планшеті, а потім використовувати для налаштування вашої станції. Вони є дуже важливими для подальшого розвитку модулів вашої станції, а інколи стають вкрай необхідними для функціонування цих модулів. До того ж, саме у регіонах з типом планета можна будувати аванпости, що теж дає вам різноманітні бонуси та переваги. Другий тип регіонів – це бази альянсу, і по факту це такі собі дії, які ви можете виконувати під час партії. Прилетіли на торговий хаб, тут можна обміняти ресурси. Моноліт древніх дає змогу за ресурси придбати карти тактики, які, до речі, теж вважаються ресурсами. Поле Максимуса та Одеси просунуть маркер подій та дають вам змогу придбати різноманітні модулі, після чого ви просунетесь по відповідному треку прогресу. Космоверф дає змогу вам будувати нові кораблі або ж займатися ремонтом, а відділ розвитку дає змогу будувати аванпости на планетах, де іще немає, при умові, що у вас є для цього все необхідне. Третій і останній тип регіонів – це туманності. Вони не представлені плитками та надруковані безпосередньо на ігровому полі. Це є край Андромеди, і тут періодично будуть з'являтись рейдери. Важлива особливість цього типу регіону, що в туманності можна запускати лише кораблі з властивістю гіпердвигун. Але якщо ви все ж зможете туди дістатись, то і ресурсів кльових отримуєте, і лідерів своїх зможете завербувати, які вкрай необхідні для побудови аванпостів. Ну і на солодке ви зможете подивитись та навіть повпливати на верхні карти з колоди подій. А як відомо, хто володіє інформацією, той володіє світом. Отже, з регіонами розібрались, і обираючи дію запустити корабель, ви оцінюєте, що ви можете отримати з ігрового поля та виконуєте цю дію. А відбувається це все за наступним алгоритмом: запуск корабля, активація регіону, напад рейдерів та битва. Саме так, панове, у цій схемі не все так просто, бо якщо ви запустили свій корабель у регіон, що знаходиться в межах доступності рейдера, то він може дати вам тягла.
Або ж ви йому. Ну там ви вже розберетесь. Якщо коротко, то у кожного з кораблів райдерів, як і в принципі у ваших, є досяжність, про яку я щойно казав, зброя, що позначає, скільки кубів будуть кидатись в бою, щити, які у разі поразки не дадуть одразу відправити корабель на звалище, позначки класу, початковий регіон, ефекти та винагорода, яку ви можете отримувати, якщо переможете. А ще на деяких кораблях є значення прицілювання, і це дуже прикольна механіка, яка допоможе вам в бою. Сама битва відбувається у 6 коротких кроків. Перший – це ескалація, коли інші гравці в межах досяжності можуть приєднатися до вашої битви. І тепер ви замість того, щоб переживати, чи подужаєте ви цього райдера, ви маєте думати про те, що інші гравці тепер можуть забрати винагороду замість вас. Після ескалації наступає важливий етап дипломатії. Тут можна і треба розігрувати карти тактики з типом дипломатія, що може змінити правила битви або ж взагалі покласти край конфлікту. Після чого, якщо битва продовжується, то учасники виконують приготування до бою. Вони беруть ту кількість своїх кубиків, що вказана у зазначеній зброї на їх кораблях. Далі ще додатково по одному кубику за кожен ваш аванпост у цьому або суміжному регіоні. Також кожен гравець може, так би мовити, докупити собі кубів, витративши один жетон енергії за один додатковий куб. Але зважайте, що більше 6 кубів у вас бути не може. І тепер ми переходимо до значення прицілювання. Це число визначається кількістю ваших кораблів у битві, плюс бонус на самих кораблях, як я показував на картах рейдерів, і воно не може бути більше 5. Бо далі наступає етап кидка кубів, і якщо, наприклад, ваше значення прицілювання було 3, то всі кубики, які випали з меншим значенням, ніж 3, ви маєте перекинути. І це неймовірно приємно, бо, по-перше, це такий собі нижній поріг значення ваших кубів у бою, а по-друге, можливість перекидів завжди підвищує шанс на гарний результат. Після кидків та перекидів ми визначаємо переможця в бою по найвищому значенню на кубах. Ми це вже розбирали на етапі визначення першого гравця. Після чого переможець отримує вказану винагороду та рухається по треку прогресу, а переможені відправляють свої кораблі на звалище. Їх тепер потрібно ремонтувати. Або ж програвші виставляють маркери пошкодження на свої щити, що зберігає поточний корабель у грі. Важливо розуміти, що втративши свій корабель, вам не потрібно буде його будувати знову, лише виконати дію ремонту, щоб перемістити його зі звалища на ремонтну баржу. Бо поки конкретний корабель на звалищі, він не буде вам приносити бонусів на етапі повернення кораблів на станцію, про що ми ось-ось поговоримо. Також переможені гравці отримують невеличкий втішний приз у вигляді тактичних операцій, що зображені на вашій станції. Не забувайте про те, що у ваших картах тактики є такі, які можна розігрувати на етапі битви, що може перевернути хід бою. Отже, як і навіщо відправляти кораблі, ми розібрались. Бій поверхнево теж зрозуміли. А що як у мене закінчились кораблі на станції? А для цього у нас є друга з двох можливих дій – повернення на станцію.
Вам не обов'язково чекати, поки всі кораблі вичерпаються, але якщо ви вже вибрали цю дію, то ви будете по черзі повертати всі ваші кораблі з ігрового поля та ремонтної баржі. Прикол цієї дії у тому, що при поверненні, перед тим як розмістити конкретний корабель у відповідний відсік на своїй станції, ви активуєте ним один зі своїх модулів та отримуєте з нього певний бонус. Пам'ятаєте про треки прогресу та покупку модулів? От придбані вами модулі ви будете розміщувати поруч зі своєю станцією, сортуючи їх за типами. І поки вони там просто є, то ви з них нічого не маєте. А от на етапі повернення своїх кораблів ви будете отримувати з них бонуси, що вказані на цих картках. Під час активації є кілька нюансів, я на них детально зупинятись не буду, але головне, що ви маєте усвідомити, що ви вже на етапі покупки модулів маєте розуміти, що ви хочете отримувати, коли будете повертати свої кораблі назад на станцію. Механічно це відбувається досить просто. Ви взяли корабель з ігрового поля, помістили на бажаний модуль і отримали вказаний бонус. До того ж, використовуючи енергію, ви можете активувати більше модулів при умові, що в поточному ряді модулів вже присутній ваш корабель. Таким чином, на цьому етапі, грамотно придбавши модулі напередодні, ви можете отримувати цілі ланцюжки з різноманітних комбо. Окрім двох основних дій, одну з яких ви маєте обрати під час свого ходу, є ще низка вільних дій, які ви можете використовувати скільки завгодно разів під час свого ходу, незалежно від того, чи ви відправляєте корабель кудись, чи повертаєте їх на станцію. Цими діями ви можете вербувати лідерів, збирати бонусні ресурси, зіграти карту тактики, розміщувати чи скидати жетони супутників, чи використовувати властивості фракції. Тобто, таким чином, використовуючи основну та вільні дії, ви по ходу партії намагаєтесь розкрутити свій двигун по заробітку ресурсів, розширювати свій флот, рухатись по треках прогресу, будувати аванпости, ну і, звісно, реагувати на дуже прикольні карти подій. І от щойно один з гравців досягає маркеру кінця гри, то всі учасники виконують ще по одному ходу та приступають до фінального підрахунку переможних балів. Вони начисляються за треки прогресу, аванпости, невикористані ресурси, лідерів, модулі і так далі. Ну і звісно, гравець, який після фінального підрахунку набрав найбільшу кількість переможних балів, стає переможцем партії. Панове, від теорії пропоную перейти до практики, і я хочу показати вам приклад кількох ходів, щоб все вище сказане склалось у ваших головах докупи. Отже, друзі, зараз ось так по пам'яточці розберемось, що і як, за чим тут відбувається. Почнемо ми з того, що тут ще ніхто не ходив, і в нас відбувається перший хід ось зеленого гравця. І ми обираємо або запуск, або повернення на станцію. Повертати нам немає чого, відповідно, ми обираємо запуск. Запуск першого корабля, ми беремо свій транспортний корабель і можемо виставити його у будь-який незайнятий регіон, окрім, звісно, туманності, бо в нього немає властивості гіпердвигун.
І цей перший запуск є дуже важливим, оскільки всі наступні запуски ви будете виконувати в зони в межах досяжності кораблів. Тобто, вже куди хочеш далі, ви вже виставляти не зможете. Наприклад, я хочу обрати ось поле Максимуса. Виставляю сюди свій корабель. Далі наступним пунктом ми активовуємо регіон. Що це означає? Що ми виконуємо дію з цієї плитки. По-перше, ось ця інфографіка нам нагадує про те, що ми маємо порухати маркер подій на одиничку. Далі, згідно цієї інфографіки, ми можемо придбати один або два модулі, що ми зараз і зробимо. Ви вже бачили треки з модулями, і я думаю, ми заплатимо один титан і ще будь-який один ресурс, щоб придбати ось цей модуль і додати його собі. А також заплатимо ще один нановуглець і ще один будь-який ресурс, щоб придбати ось цей модуль і додати його собі у відповідний відсік. Картки тактики, до речі, теж вважаються ресурсами, ними теж можна розплачуватись, якщо мова йде про будь-який ресурс. І оскільки ми придбали ці два модулі, ми також маємо порухатись по двох відповідних треках. Цей значок ми пам'ятаємо, що він рухає наш маркер подій, а також ми рухаємось по ось цьому треку. І тут вже цікавіша штука. Ми отримуємо тут безкоштовно одне з поліпшень наших кораблів, а також одразу можемо побудувати його. Після активації регіону у нас йде напад рейдерів. Ми обираємо один тип рейдерів в межах досяжності ось цього активного регіону. І у нас є такі, це ось ці паскудники з туманності. Вони прилітають до нас. Дивимось на їхню картку і бачимо, що межа досяжності у них одиничка, відповідно, чому вони до нас можуть долетіти, а також сила їхньої атаки базове значення має 2 кубики. Також бачимо, що це рейдери С-класу, у них властивість рій, тобто їх може бути кілька у цьому регіоні, наприклад, якщо б в межах досяжності були б ще кораблі. А також внизу картки ми бачимо винагороду, тобто за перемогу над цим типом рейдерів ми будемо отримувати одну картку тактики. Переходимо власне до битви, і вона теж поетапно чітко прописана у нас на пам'яточці. Перший етап – це ескалація, тобто кожен гравець може перемістити свої кораблі в межах досяжності в активний регіон і теж прийняти участь в битві. Другий етап – це дипломатія, і тут ми можемо розігрувати картки тактики з типом дипломатія. У мене таких карт на руках немає, тому я цей етап пропускаю, але якщо в інших гравців є карти і бажання, то вони можуть їх розігрувати саме тут. Далі ми виконуємо приготування до бою, тобто кожен гравець визначає кількість бойових кубиків, яких може бути максимум 6, та підраховує значення прицілювання, яке може бути максимум 5. Повертаємось до картки рейдера, і ми пам'ятаємо, що у нього два бойових кубики, які ми вже відкладаємо, ось такі два нейтральні візьмемо, і у нього немає додаткових значень прицілювання. А це означає, що у нього значення прицілювання буде дорівнювати одиничці, оскільки воно дорівнює кількості кораблів у битві. А тепер підрахуємо, скільки кубів у нас. По-перше, транспортний корабль нам дає один куб, що поки небагато. Теоретично ми ще могли б отримати по одному кубу за кожен наш сусідній аванпост, яких поки немає, на жаль.
Значення прицілювання у нас теж поки що один, оскільки лише один наш корабль приймає участь у битві. І теоретично ми за енергію могли б собі докупити ще кубів, але ми краще зробимо ось так. Розіграємо картку тактики бойову, вона червона, і вона нам дасть 2 бойові куби та плюс одне значення прицілювання. Тобто у нас 3 куби і вже 2 значення прицілювання. Наступний етап – це, власне, кидання кубів. Ми бачимо, що у суперника випало дві двійки, але оскільки наше значення прицілювання дорівнює 2, то все, що на кубах випадає менше 2, ми маємо перекинути, що дуже приємно. Тепер ми порівнюємо найвище значення на наших кубах, і тут є явний переможець, і це означає, що саме ми перемагаємо в цій битві. Розіграну карту ми скидаємо, але ми пам'ятаємо, що за перемогу над цим ворогом ми отримуємо в якості винагороди карту тактики. Корабель рейдерів, оскільки він не має щитів, відправляється на звалище, а ми святкуємо перемогу в битві і завершуємо наш хід. А зараз давайте вам ще швиденько покажу, як відбувається власне повернення на станцію. Я забираю один зі своїх транспортників та викладаю в один зі своїх модулів та отримую відповідний бонус у вигляді кредитів. Також, оскільки у цьому ряді вже є мій транспортний корабель, я можу витратити одну енергію, щоб активувати ще один модуль. Відповідно, я вже отримую 2 кредити. Далі я забираю наступний корабель та викладаю його у головний реактор. Прикол цих модулів, саме зелених, у тому, що ви викладаєте один корабель, який активує всі зелені модулі одночасно. Відповідно, за це я зараз отримую дві енергії та на вибір або ще одну третю енергію, або один лід. Третім кораблем я хочу активувати ось цей модуль та отримати з нього один нановуглець. І знову ж, оскільки у мене в цьому ряді вже є корабель, я можу витратити одну енергію, щоб активувати ще і цей модуль, і виконати дію або ремонту, або будування. Ну і звісно, оскільки в мене активовані ось ці два модулі одночасно, я ще й додатково отримую два льоду. А по ходу партії з розширенням ігрового поля та збільшенням вашої кількості модулів ви будете взагалі робити тут неймовірні комбінації з різноманітних бонусів. Знаєте, панове, я довго думав, як зробити плавний перехід до делюкс компонентів і зрозумів, що плавний перехід не потрібен. Панове, ви просто подивіться на цю всю розкіш. Я щиро шкодую, що моя дружина не знімала мене хоча б на телефон, коли я вперше розпаковував делюкс коробку цієї гри. До речі, щодо коробки, то вона здоровенна, просто неймовірних розмірів в зрівнянні з базовою грою, але те, що тут не викладено, але є не менш важливим з делюкс версії, це органайзери. Там дуже багато, я зараз це все ближче покажу вам кадрами, підзніму. Неймовірні органайзери, дуже все зручно, пришвидшена розкладка, упаковано все просто неймовірно. Вау! І зараз, якщо чесно, я хочу просто замовкнути і зблизька тихенько показати вам ось ці всі компоненти.
Ну що ж, друзі, компоненти компонентами, але я хочу перейти до вражень власне від самої гри. І зігравши кілька партій, вони яскраво позитивні. Важливо зазначити, що все далі сказане мною абсолютно не стосується делюкс версії, бо ми грали спеціально без неї, щоб краса цього візуалу не затьмарювала вражень від базової версії гри. І якщо підсумувати всі думки в моїй голові стосовно цього, то це просто розкішна євростратегія. Мої особисті ігрові вподобання – це все ж, напевно, контроль територій, але і якісні євро я полюбляю не менше. Саме тому я по сьогоднішній день дуже полюбляю косу, яку мені приємно нагадала ця гра. Але тут значно серйозніше відчувається масштаб та просто космічна варіативність від партії до партії. Варіанти прокачки, властивості фракцій, те, які саме модулі ви купуєте, що за ресурси зображені на супутниках та ще багато інших деталей роблять цю гру по-справжньому комплексною та дуже регравальною євростратегією. При тому, що тут значною мірою присутня просторова конкуренція за регіони. І це дуже відчувається, коли ви граєте повним складом, особливо коли на вас нападають рейдери, бо до вас на вечірочку тепер можуть підскакувати інші гравці і починається просто яскраве та емоційне метання кубів. Так, тут додали елементи амері у вигляді метання кубів, що може зробити так, що слабший флот накидає палок сильнішому, і розуміння цього завжди викликає азарт, емоції та адреналін. Але в цілому механіка бою досить продумана, щоб такі ситуації не траплялись систематично. Просто якщо у вас більше кубів та вищий рівень прицілювання, то шанси на перемогу у вас значно більші. Щоб ви розуміли, до космічного сеттингу в настільних іграх я особисто абсолютно прохолодний, але незважаючи ні на що, ця настілка змогла в себе закохати. А про делюкс компоненти, панове, я взагалі мовчу. Це просто якийсь новий рівень, якого я ще в руках ніколи не тримав. Я, звісно, бачив деталізовані мініатюрки і продумані органайзери, але те, що вони натворили ось тут, це вище всяких похвал.
Текстуровані ресурси, металеві кредити, що відчуваються дуже дорого, поєднання пластику різних типів в одній мініатюри. Коротше, кайф, і ви самі це все бачите. І як на мене, делюкс набір — це суцільне щастячко, бо єврогеймери далеко не завжди можуть свою улюблену єврогру проапгрейдити хоча б якимись металевими монетами чи 3D-ресурсами. А тут це виведено просто на якийсь космічний рівень. А в кінці відео ми традиційно оголошуємо результати розіграшу з минулого огляду. І цього разу це не просто настільна гра, а ціла можливість обрати, що саме ви хочете собі у подарунок. Нагадую, що це може бути базова гра «Сплячі боги», або два доповнення до неї, або набір преміальних компонентів до тих же «Сплячих богів». І я неймовірно радий за автора ось цього коментаря, оскільки ви тепер маєте нам написати не лише дані для відправки, а й що саме ви хочете в якості свого призу. А тепер всі глядачі сконцентрувались, бо ті, хто додивились до цього моменту, будуть мати змогу виграти у наступному огляді Край Андромеди. А для цього вам потрібно бути підписаним на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і у коментарях написати свою думку, чи вважаєте ви цю настільну гру такою крутою, чому у неї такі високі оцінки на сайті BoardGameGeek і чи сподобалась вона особисто вам. І вже незабаром у наступному огляді ми дізнаємось нікнейм щасливця, до якого відправиться новенький Край Андромеди. А я з вами буду прощатись. Хай щастить вам. До зустрічі. Па-па.